Отже, привіт, друзі! Volkswagen Tiguan 2015 року. Практично ціленьке авто. Під заміну капот, фара, бампер відремонтуємо. Підрихтувати треба крило, стійку, зробити дзеркало. Маємо шкіряний салон, 2 літра бензин на звичайному надійному автоматі, передній привід. Навіть полиця приїхала, це рідкість. Куплений на аукціоні за 2950 доларів. Вартість в Україні 9 тисяч доларів без ремонту. Салон не затасканий, без подряпин, тріщин, 150 тисяч кілометрів пробігу. Гарний варіант, як міський, компактний кросовер. Ціла безпека, маємо кондиціонер, великий монітор, мультируль. Орієнтовна вартість з ремонтом складає 11,5 тисяч доларів. Термін доставки десь 2-2,5 місяці.